А я просто вирішила зробити таку витримку з того, що я розповідала вам протягом останніх 5 плюс років про РПЦ ФСБ і про те, чому цієї церкви не має бути на наших землях. І от сьогодні Верховна Рада врешті-решт, нарешті ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Звичайно, йде дуже багато розмов, що цей законопроєкт там ще має дійти, і те, і се, і підпис президента, і це все, що треба організувати, і 90 днів, а не 9 чомусь у РПЦ МП дали. Але я можу сказати, що попри всі скептичні коментарі з приводу того, що зараз відбувається, ми пройшли величезні злами ментальні за останні 5 років, а то й більше. Ну, в принципі, якщо починати з Томосу, навіть на етапі Томосу багато хто не вірив у те, що зрештою ми зможемо прикрити в Україні філіал таку собі відбрунькування від ФСБ Російської Федерації у вигляді церкви. Але, зрештою, я бачу зміни глобальні, величезні. Вони відбуваються на рівні держави. І я переконана, що насправді ми прийдемо до цих великоповних змін, коли РПЦ ФСБ не буде на наших землях, а якщо і будуть, то вони не матимуть ні того впливу, ні того бабла, ні тих масивів тупих голів, в які вони засаджують свій московський прутень. Тож сьогодні ми будемо оглядати, а що ж це було і чому нам цю тварь треба позбутися. І почнемо ми власне з того, що 2 роки тому, коли я була у Львові і вела етери, не знаючи, що там буде далі, я зробила невеличкий прогноз. Я пам'ятаю, я колись спілкувалась з кимось стосовно того, як РПЦ будуть виганяти з Києво-Печерської лаври, і мені сказали, що за нашого життя це не відбудеться. Мені здається, що за нашого життя це відбудеться, і це навіть відбудеться набагато швидше. Тож чекаємо на цю прекрасну історію. І ми дочекалися, тому що, по-перше, з виселенням з лаври вже епопея триває давно, і зрозуміло, що вони всі намагаються якось відкараскатися від цього, всі намагаються заперечити реальність, але зрештою ми відім'ємо і лавру, і наші святині, і те, що це ніяк не пов'язано з Московією, і зрештою очистимо наші землі, як би вони не старалися. Більше того, взагалі про РПЦ я хотіла зробити якийсь такий загальний випуск після того, як показала вам декілька тижнів тому ось це.
Это лодка, которой покровительствует Московская патриархия и, в частности, Свято-Данилов монастырь. И эта лодка в первую очередь слушает колебания воды, чтобы отловить неприятельскую подлодку и не дать ей покуситься на Курск. Суть этой лодки в том, что она оберегает Курск.
Лодка Российской Православной Церкви, которая оберегает ядерное российское оружие. І я подумала: о, треба зробити новий огляд, треба зробити новий огляд. Але ось огляд і не довелося робити. Роблю огляд того, що я вам уже показувала, тому що сьогодні були просто прекрасні меми. По-перше, топовий пост від Лозинського, просто це найкращий пост. І пердак Паші, я думаю, палає, як і пердаки дуже багатьох інших персонажів. Ну і, власне, один із найкращих мемів за сьогодні – це мем, який ви бачите зараз на екрані. Але насправді мені хотілося б не стільки поговорити про меми і про реакцію, про те, що зараз відбувається, а про те, чим насправді завжди була РПЦшна церква, яка завжди була філіалом ФСБ і там чи КГБ, чи там сталінської цієї машини, чи Берії машини, тощо, тощо, тощо. Тобто це завжди була каральна інституція, яка, ну, знаєте, от історія була про каральну психіатрію, коли людей накачували ліками так, що вони не могли себе контролювати. От РПЦшна церква, вона завжди таким же чином діяла з громадянами, які раптом потрапляли до неї в лещата. І я можу сказати, що насправді, якщо говорити про війська, то РПЦшні війська були одними з найбільш ефективних на наших землях від Росії, тому що з одного боку вони нібито нічого не мали спільного з військами, а з іншого боку завжди транслювали максимальну агресивність, ворожість і готовність вбивати. Нагадую.
Россия — это вам не Грузия, это вам не Украина, это вам не Египет или не Ливия, да? В России сейчас существует огромное количество средств массового уничтожения. У нас есть и атомное, и бактериологическое оружие. И должен сказать, что, вы знаете, в отличие от американцев, нашим русским людям, у нас, вы знаете, я скажу, огромное количество людей, которые нуждаются в нормальном образе жизни. И для большинства русских людей жизнь, как говорят в народе, ломаной копейки не стоит. Будут нас запекать в отчаянном состоянии, когда наш народ будут загонять в угол. Нам ничего не останется, как открыть краник чернобыльский, да, типа такого. И в этом случае пострадают все, и американцы, и европейцы зажиточные, а им есть чего терять. У них, знаете, если хотите, микрокоммунизм есть, у них все есть для нормальной вот такой человеческой жизни. А у нашего человека практически нет, у большинства, по крайней мере. Поэтому я бы сказал, знаете, с нашим русским народом не стоит шутить.
Не стоит шутить с русским народом, нам терять нечего, но мы готовы, если что, краник открыть. І це говорить піп російської церкви Московського патріархату. Більше того, як я нагадую, він не лише знає, що існує ядерна зброя, насправді церква є покровителькою ядерної зброї. І ми всі бачили ті всі воєнні храми з якимись іконами імені Путіна чи Сталіна на стінах. Це все вже давно перейшло в категорію сатанізму, хоча я, наскільки бачу з того, що ллється з офіційних і неофіційних джерел Російської Федерації, то в сатанізмі звинувачують нас. Хоча чого б то, чого б то?
І я нагадую вам, я не один раз робила огляди і навіть робила спецетери, в які поєднувала все це в велику ковбасу. Якщо ви хочете нагадати, як воно було в моїх старих етерах, то ідіть і дивіться топ актів інфотероризму від РПЦ ФСБ. А якщо ви хочете це пригадати в тому моменті, який я зараз вам просто організовую в прямому етері, то приєднуйтесь, насолоджуйтесь і пишіть свої враження, що пам'ятаєте, що не пам'ятаєте, які висновки з цього можна зробити. Отже, нагадую, що церква російського московського патріархату ніколи не була церквою. Це була агентурна мережа, яка фактично відпрацьовувала всі ті ж методички, які є у ГБшних російських структур. Я можу сказати, що я не дуже сильно слідкувала за висловлюваннями їхніх там всяких патріархів Кирилів, але багато разів я в етерах цитувала такого собі Андрія Ткачова, протоієрея, який має, зокрема, передачу, що називається «Святая правда». І навіть одного разу я вичитала, що він якийсь час жив і був наставником у Львові. Я прочитала це у пості Олекси Мана і навіть цитувала це в якомусь зі своїх етерів. Тому якщо ви зайдете Андрій Ткачов, Олекса Ман і пошукаєте у Фейсбуку такий пост, то, скоріш за все, ви його знайдете і почитаєте про Андрія Ткачова детальніше. Але потім, в принципі, його назад забрали до себе в пропагандонію для того, щоб він там більш ефективно працював і мав більше безпеки, щоб нічого з ним не сталося. І там він працював ефективніше за Соловйова, тому що у Соловйова може бути якась аудиторія, яка ще в чомусь сумнівається. У протоієрея Андрія Ткачова аудиторія не сумнівається, вона просто внемлет. А і у Соловйова, і у Ткачова методички одні й ті ж.
Некоторые проповедники открыто говорят, что, например, заключение Евросоюза, этот многозвездочный этот кружочек такой, это было против Господа и против Христа его. А европейцы, пропитанные Евангелием, отреклись от Евангелия. Нет такого больше нигде. Никто не забыл своего Господа, только европейцы. Говорит, нельзя. Говорит, давайте внесем в Евроконституцию упоминание, что мы сотворены, созданы, там, отшлифованы христианством. Говорит, нет, нет, ни в коем случае, никогда. Они антихристианские, народ нет. Там есть верующие хорваты, условно говоря, там есть верующие итальянцы, есть верующие швейцарцы. Но правительство, эти надправительства, там это Евросоюз, это бюрократия европейская, они все антихристиане. Там говорится о Христе в духе апокалипсиса, о том, что он сокрушит народы жезлом железным, как чашки глиняные будет крушить их, они будут рассыпаться в пепел, разлетаться по углам. Христос такой, он вообще будет крушить однажды всех. Однажды Христос будет крушить всех направо и налево, кроме верных своих. Он знает, кого не крушить.
І зразу занотовуйте собі ряд оцих от меседжів, вони будуть повторюватися протягом етеру, тому що мені важливо показати, що говорять і як воно закріпляється в головах. І отже, Європа – це від бісів, цінностей там ніяких немає, всіх невірних Бог покарає, це буде кара Господня. А Україна просто збожеволіла, але ми до цього ще не дійшли. І ви знаєте, цих Андріїв Ткачових і подібних йому персонажів насправді і в інтернетах багато, і в телевізорі багато. І, наприклад, ну, зокрема, в Україні був такий телеканал, як «Київська Русь». Я не знаю, що з цим телеканалом зараз, не перевіряла перед етером, але ж там постійно якась воцерковлена православна хуєрга неслася. І, власне, вона неслася десь в такому ж ключі. Зрозуміло, що у Ткачова це все максимально було насичено і легко було відбирати мені цей матеріал. Зокрема, він дуже сильно переймався, що Україна розвалила, разрушила, ушла.
Виноват Майдан и те, кто его устроили. Как за большой атлантической лужей, так и все, кто здесь на континенте этим занимался. Кто разрушил ту любимую страну, которую мы любили, в которой я лично жил, которые просто забрали землю из-под ног.
Разрушили мою любимую страну на Майдане. А любимая страна, в которой он жил, це ж, звичайно, СРСР. І ви бачите, піп сумує за СРСР, в якому церкву переслідували, зруйнували і перетворили на філіал ФСБ. Піп сумує за СРСР. Ну, тобто ви розумієте, що якого ж типу цей піп, який сумує за СРСР, але ви знаєте, я іноді слухала, я сьогодні переслуховувала те, що говорить Ткачов. Деякі з цих методичок, вони прямо у мене так знаходили відгук, тому що я їх постійно чую в інших місцях. І ви знаєте, з одного боку, отак от слушаєш Ткачова, і у тебе є якесь одне сприйняття того, що він говорить. А потім робиш невеличку зміну, і все стає на свої місця. Давайте послухаємо, а далі я покажу вам, що я маю на увазі.
Независимость очень условное явление в отношении Украины, потому что вся их независимость определяется книжкой Кучмы «Украина не Россия». Это и все. В остальном это страна, находящаяся под внешним управлением, страна с дезориентированным, замученным или сумасшедшим народом, и то, и другое имеет место быть. Страна сумасшедших русских, на самом деле, потому что там больше половины русского населения, и больше половины из этой большей половины как бы сошло с ума на уровне вот этого поклонения как бы новому идолу. Украина — это некий идол, такой демон, хотящий крови. Потому что все, что она делает, она пьет кровь своих детей и хочет крови дальше. <clears throat> Хочет воевать, хочет там что-то там вытворять, хочет восстанавливать ядерное оружие.
Украина – это демон, хотящий крови. Украина – это страна безумных русских. Говорить Андрій Ткачов. І ти зразу хочеш почати з ним сперечатися. Ти спочатку хочеш з ними сперечатися, а потім перемонтовуєш трошечки відео, дивишся і розумієш, що він говорить святу правду. Давайте ж послухаємо.
В остальном это страна, находящаяся под внешним управлением.
Украину захватили международные мошенники.
Сьогодні президент країни країною не управляє. Він віддав країну на аутсорсинг.
У нас украинской внешней политики нет независимого государства.
Внешнее управление Украиной.
Мы, по сути, колония. Это пора уже признать прямо.
Украина находится абсолютно под стопроцентным влиянием финансово-спекулятивного капитала.
Страна с дезориентированным, замученным или сумасшедшим народом.
Изнасилованные собственной пропагандой, ошалевшие люди, которые, как ежик в кастрюле, по которой стучат, мечутся уже 2 года, не понимая, что делать.
Страна сумасшедших русских, на самом деле, потому что там больше половины русского населения и больше половины из этой большей половины как бы сошло с ума.
Я не можу сказати, що у нас більше половини русского населення, но да, это страна обезумевших русских, які все ще не можуть повірити в те, що Україна – це Україна, а не Росія. І оці обезумевшие русские читають ті ж самі методички, що і читає Ткачов, який розповідає, що у нас внешнє управління, і обезумевшие русские теж це говорять, які говорять, що ми безумні, і вони теж це говорять. Але ж ви знаєте, як працює російська пропаганда за законами Геббельса. Звинувачуй іншого у тому, що є твоїм власним злочином. І тут я така: вау, у мене відкрилися чакри. Я зрозуміла, що насправді Ткачов намагається нам все-таки Львів дався знаки, він намагається сказати нам правду. І він такий: я підказую вам, Україна – это страна обезумевших русских, сделайте что-то, вышлите их к нам на историческую родину. І зараз, в принципі, російська церква може продовжувати існувати, але не на українських землях, тому що на українських землях вона не є нічим іншим, аніж як філіалом ФСБ. Тому историческая родина ждет вас, обезумевшие русские, вы можете вернуться в свою родную гавень і відчувати себе там сухо і комфортно. Мені здається, я щось зрозуміла трошечки.